І так, друзі, замішую прикормочку. Є у мене прикормочка сипуча від Інтеркриль, тигровий горіх. Є у мене кукурузка Трикабайс. Ось така хороша. Зараз буду розмішувати її з прикормочкою, щоб вона була суха, щоб можна було її ложити в П В А пакети або П В А стійки. Розберусь, на що буду ловити. І є у мене мій пелець різнофракційний. Зараз це все буду змішувати і робити прикормочку. Друзі, знайшов перші свої карпові монтажі, з яких я починав карпову риболовлю. В чому вони заключаються? Груз, леска у нас волосінь виходить десь, десь, десь четверочка, якщо не шестерочка, ну груба ліска. Ось. І в принципі все. Вже зміг я туди ще приладнувати тільки що бистрозйом. Ось, і буду чіпляти туди поводочка і, напевне, на стік буду пробувати сьогодні ловити. Ну, зараз попробую, покажу вам, що вийшло. І ось, друзі, що ми маємо. Так, ось так виглядає мій карповий монтаж. Е- і просто на крючечок поставив е- П В А стік. Вирішив все-таки робити П В А стік. І сьогоднішній експеримент, головний П В А стік, це що забиваю е- кукурузу. Давно хотів провести такий експеримент, але зараз побачимо, що з тим вийде. І другий монтажик точно так само. Зараз буду відправляти то все в воду. Слава Богу! Всім привіт! Друзі, знову вийшов на рибалочку. Сьогодні буду пробувати вечірню риболовлю. Ось наразі шістнадцята година, тільки що закинув вудилища. Ось моє вудилище. Сьогодні на новому місці, так що все в експромті. Сьогодні е- без підставочок своїх, а на простих таких ось підставочках, то мені трішки складніше. Ось, на таких рогачиках. Так як тут помост, та й в принципі скрізь тут зараз помости. Ось, а я вирішив половити На даних секторах, так як нещодавно у нас був благодійний турнір на підтримку З С У. Ну і хлопці тут, звичайно, гарно закормили і гарно відловилися. Е, тож і я хочу попробувати зараз половити на цьому місці, тим більше, що е, на закорм серйозний часу немає, так як я на вечірню рибалочку вийшов суто ввечері половити. А тут кілька днів тому закормили гарно, то думаю, що рибка повинна тут кружляти. Ловлю знов таки на експериментальний прикорм, як вже давно хотів половити на кукурузу з пелицями, з прикормочкою. Ось насадочка у нас Бітурбо, все та ж сама. І ловити буду на, на стік-мікси. Ось, то есть на стік. Е, в чому ще проблема? Е, замовляю собі стік-сітку через інтернет і не прочитав, або там не було, замовив двадцяту сітку на двадцять п'ятий, на двадцять п'яту систему. І трішки важко було натягнути цю всю справу. От, трішки морока є, але нічого, все можливо, все зробив. Ось. Ось така рибалочка сьогодні в мене планується. От, а що буде, дивимося. Друзі, є перший тузик. Ось такий карпушка. Ось, і будемо його, звісно, відпускати. Як би то його випустити, тут у нас помост трішки великий. Ось, давай, друже, додому. Наступний тузик проклюнувся, вже такий трішки гарніший. Ось, ну, будемо ждати ще гарнішого. Цього, звичайно, теж будемо тихо-тихо відпускати. Давай, чувак, лети. А ось, друзі, що називається результат. три шістсот. Амурчик. Такий красунчик. А у мене ще один невеличкий карпик. Після двох сходів ось такий красунчик.
Так, зараз я його випущу. Трошки він прудкий, то візьму двома руками. А ось і його величність линочок до нас завітав. Гарньоній такий. Ось який хороший. Гарна рибка, чудова. Красавчик. А ось, друзі, і він. Мій бонус. Нарешті я його дочекався. Карпик. Два з половиною кілограмчика загальною вагою. Оце красавчик. За такий лайк обов'язково. Лайк, лайк, лайк. Так. Ось такий красунчик. Зараз ми з ним ще фотосесію легко зробимо. Ось, друзі, такий чудовий линочок вечірній. І ним, напевне, я закінчую нашу чудову вечірню риболовлю. Так як сонечко у нас вже сховалося, і мені пора збиратися. Цю удочку я вже збираю точно, якщо ще комарі кусають, вибачайте. Це якщо ще якесь клювання буде на цю одну вудочку, то я вам, звісно, покажу. А наразі, мабуть, все.